Всім привіт! Пропоную вам зв'язати простий, але ефектний візерунок. Підходить для літніх речей, таких як майки, футболки, топи, плаття. Але не тільки, все залежить від вашої фантазії. Можна використати для дитячих речей або як для окремої деталі виробу. Наприклад, можна зв'язати рукав або верхню частину виробу зв'язати ажурною, а другу частину лицьовою гладдю. На каналі є відео, як в'язати літню футболку. Там інший візерунок. Ви можете просто замінити візерунок на цей. В тій футболці простий крій. В'яжемо два прямокутники, присутній скіс плечей, горловина оброблена шнуром айкорд, рука в'яжеться з петель пройми. Вам тільки потрібно зв'язати свій зразок, визначити, скільки петель в одному сантиметрі і скільки рядів в одному сантиметрі. І ці цифри підставить в розрахунки. І буде файна літня футболка. Покажу вам ближче візерунок. Дуже гарний і підходить для літнього в'язання. Зразок зв'язаний з 100% хлопка. Метраж, на жаль, я не пам'ятаю, але десь 140 або 170, можливо, метрів в 50 грамах. Ось такий візеруночок дуже гарний. Так, тепер перейдемо до схеми. Схема дуже проста, нічого складного немає. Рапорт складає 12 петель плюс 5 петель для симетрії. І для зразка я набирала 19 петель і ще плюс 2 кромкові. Лицьові ряди в'яжемо по схемі, виворітні ряди в'яжемо виворітними петлями і накиди також виворітні. Висоту рапорт складає 15 рядів. Так, я набрала 19 петель, пров'язала один рядочок виворітними петлями. Це нульовий ряд. Це я зробила для того, щоб нам перейти на лицьову сторону. Значить, в'яжемо перший ряд по схемі.
Першу знімаємо, далі одна лицьова, далі нам потрібно зробити накид і прив'язати 3 петельки разом. Для цього ми знімаємо першу петлю за передню стіночку, слідуючі дві також пров'язуємо разом за передні стінки, і у цю утворену петельку ми протягнемо у цю попередню. Ось так. Накид, потім 3 лицьові і далі повторюємо. Знову накид. Тут потрібно пров'язати 3 разом, значить першу знімаємо, дві пров'язуємо разом і цю петельку перекидуємо. Далі накид, 3 петельки лицьові, накид і знов пров'язуємо 3 разом. Накид, лицьова і остання виворітня. Ми пров'язали перший ряд. Так само ми пров'язуємо третій, п'ятий і сьомий. Виворітні ряди пров'язуємо виворітними петлями і накиди також. Пров'язуємо самостійно і зустрічаємося в дев'ятому лицьовому ряду. Так, ми в дев'ятому лицьовому ряду, і тепер у нас буде зміщення петель в шахматному порядку. Значить, пров'язуємо так дев'ятий ряд. Першу знімаємо, далі 4 лицьові, далі накид. Тут потрібно нам пров'язати 3 петелечки разом, значить, першу знімаємо, дві пров'язуємо за передню стіночку і цю петелечку перекидуємо. Знову накид, 3 лицьові, накид, першу знімаємо, пров'язуємо разом і перекидуємо петельку, і знову накид, потім 3 лицьові. Не 3, а 4 в кінці в нас. Так.
І остання виворітня. Це наш дев'ятий ряд. Значить, 9, 11, 13 і 15 прив'язуємо самостійно. Вони в'яжуться однаково, а потім зустрінемось. Так, ми зв'язали рапорт в висоту, і ось така краса в нас виходить. Мені дуже подобається. На цьому все. До зустрічі!